Доброго дня! Мене звуть Хміль Богдан, я консультант Бюро проектного менеджменту. В цьому відео ми поговоримо про застосунок QPR Process Designer, його функціонал та можливості. QPR – це фінська компанія, яка спеціалізується на роботі з бізнес-процесами, а QPR Process Designer – це програмне забезпечення для управління процесами, яке дозволяє компаніям оптимізовувати свої процеси, підвищити їх ефективність і досягти операційної досконалості. Завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу та розширеним функціям QPR Process Designer допомагає організаціям легко розробляти, документувати та оптимізовувати свої бізнес-процеси. Давайте перейдемо безпосередньо до застосунку. Це робоче місце бізнес-аналітика, де відбувається наповнення бази даних інформацією про ваш процес. Перед собою ми можемо бачити простий інтерфейс, схожий на застосунки Microsoft. Давайте поговоримо про робочі області, на які поділені програма. Зверху – стрічка. На ній розташовані основні елементи управління застосунком. В різних вкладках знаходяться різноманітні налаштування, які стануть у нагоді під час моделювання. По центру знаходиться робоча область, саме на якій відбувається безпосереднє моделювання. А зліва ми можемо бачити ієрархічне представлення нашої моделі з вкладеними підпроцесами, в які ми можемо провалюватися. Справа ми бачимо палітру елементів, в даному випадку тут представлені елементи нотації BPMN. Process Designer підтримує повну нотацію BPMN та є сертифікованим інструментом Open Group. Також підтримується нотація VAD та ArchiMate. Важлива і цікава можливість Process Designer – це те, що елементи однієї палітри можна переносити на іншу. Тобто цілком можливо створити модель, де на верхньому рівні використовувалась би нотація VAD, а в підпорядкованих діаграмах вона б розгорталась безпосередньо в процеси BPMN. Також є можливість створювати повністю свої елементи, налаштовувати їх поведінку на моделі, їх атрибути та зовнішній вигляд. Всі ці налаштування можуть бути гнучко змінені за вашим бажанням. Сам процес моделювання досить простий. Все, що для нього потрібно, це перенести потрібний об'єкт із палітри на робочу область. І за допомогою функції швидкого моделювання є можливість швидко створювати обрані вами елементи моделі. Ось таким чином дуже швидко можна створити простий умовний процес. Давайте тепер перейдемо вже на готову модель. Знизу ж ми можемо бачити область атрибутів, яка відображає атрибути, які належать обраному об'єкту. Атрибути можуть бути системні, такі як назва, опис, тип, ідентифікатор, а також користувацькі. Тобто під кожен тип елементу у моделі можна створити свій перелік атрибутів, який може містити важливу для вас інформацію про процес. Їх може бути необмежена кількість.
Є широкий вибір саме типів атрибутів, це можуть бути дати, глосарії, як скінченні списки, з яких можна обирати одне або декілька значень, числа, зв'язки з іншими елементами, звичайні текстові поля і так далі. Наприклад, можна створити в атрибутах глосарій IT-систем і показувати це не тільки візуально за допомогою об'єктів, а також в атрибутах. Або ж саме так може бути внесена інформація про ролі RACI, що стосується саме цього об'єкту. Пізніше я продемонструю подання, в якому можна зручно налаштовувати та переглядати такі собі звіти по цим атрибутам. Також до елементів моделі можна прикріплювати інформаційні елементи. Вони розділяються на два типи. Це можуть бути посилання чи вбудований файл. Наприклад, це міг би бути шаблон, який треба заповнити працівнику на даному кроці. Цей шаблон може бути підвантажений прямо в базу даних як файл або ж посилання, наприклад, на ваше серверне середовище. Користувачі, що будуть переглядати модель на порталі, будуть мати змогу переглянути збережену інформацію за допомогою кліку на іконку i. У випадку з файлом він завантажиться користувачу на його пристрій, а у випадку посилання відкриється нова вкладка. Давайте тепер перейдемо до подання навігатора, в якому ми можемо створити аналітичні звіти, витягаючи наявну інформацію із бази даних. Тут, в табличному вигляді, можна створити звіт, який покаже певні зв'язки чи атрибути, які ми попередньо внесли. Наприклад, тут ми можемо бачити всі кроки процесів, у яких залучені певні ролі моделі. Тут можемо побачити взаємозв'язки між IT-системами і процесами, тобто на яких саме кроках які IT-системи використовувалися. Тут ми можемо побачити саме RACI-матрицю, а тут ми можемо побачити зв'язки типу контроль-ризик чи крок ризик-контроль з виведенням кастомних атрибутів, що належать саме цим елементам. Тобто будь-яка інформація, що була внесена до моделі, а саме значення атрибутів, зв'язки між об'єктами, може бути виведена тут, в тому самому вигляді та наповненні, яке вам буде потрібно. Це все дуже гнучко налаштовується, і за потреби фільтрами можна додатково прибирати непотрібні нам результати. За бажанням, кожен із звітів, які ви тут побудували, можна опублікувати на порталі. До цього моменту я розповідав про середовище аналітика. Саме там наповнюється інформацією база даних. А портал – це середовище для ширшого кола осіб, призначене для відображення цієї інформації в тому вигляді, який налаштував аналітик. Портал – це веб-застосунок, тобто доступ до нього можна отримати з будь-якого пристрою користувача, зайшовши по відповідному посиланню.
Тут у нас є декілька закладинок, перша з яких це «Мій зміст». Вона містить собі список закладок, тобто посилань до місць на порталі, до яких ви хочете швидко дістатись, та інших вкладок, які дають можливість бачити останні зміни в діаграмі та нотифікації про зміни або коментарі, які вам залишили інші користувачі. Давайте перейдемо до вкладки «Процеси. Діаграми». Зліва тут ми бачимо деревовидну ієрархію, яку ми вже бачили у середовищі аналітика, а посередині саму модель. Ключова відмінність порталу в тому, що це середовище лише для перегляду наявної інформації, яка вже внесена в модель. Тобто вносити тут зміни до моделі неможливо. Це подання для перегляду графічної частини моделі. Тут ми можемо провалюватись вниз, клікаючи по відповідним елементам на моделі. Ось так виглядають ті інформаційні елементи, і таким чином вони працюють. Іншим способом позначенням зв'язків у моделі може виступати такі от з'єднувачі, які не тільки візуально показують, що є якась інформація, що йде в інший процес, але й клікнувши на кінцівку стрілочки, ми можемо перейти до кінцевої точки цього посилання. Давайте тепер перейдемо на вкладку «Навігатор». Тут ми бачимо всі ті самі звіти, які ми налаштували у середовищі аналітика і дозволили їх перегляд на порталі. Наприклад, частина звітів може бути корисна тільки для самих аналітиків і звичайним користувачам тоді її можна і не показувати. Ось, наприклад, та сама RACI-матриця. Також в прив'язці до моделі на порталі є можливість залишати коментарі. Це виглядає наступним чином. За допомогою цього функціоналу можна прямо в системі залишати коментарі щодо моделей та налаштовувати процес погодження моделей. Підключивши QPR до поштового серверу, на робочі пошти користувачів будуть також надходити сповіщення про залишені коментарі. Якщо вас зацікавив цей продукт, то наші контакти є за цим посиланням. Воно також є в описі до цього відео. Можете зв'язатись з нами зручним для вас шляхом. Бережіть себе та дякую за увагу.